Що буде з будинком на Лобановського? Чесно, ну в нас війна. Ну як можна бути не готовим? Мери цих міст сидять і думають, що пронесе. Хватить піариться на а, проблемах. Вирішуй проблеми. Ти мер. Малецькому привіт передаю. Вітаю вас, друзі, ви на каналі Нерухомість без цензури. З вами я, Писаренко Костянтин, засновник компанії зе кепитал. І я знаю про нерухомість не з чуток. І сьогодні у нас без цензури News. Поїхали! І так, друзі, перша новина на сьогодні – велика приватизація. Шмигаль анонсував з першого вересня масовий запуск приватизації. Десь я вже про, про це чув. Президент України поставив завдання запустити приватизацію з вересня. Для цього Верховною Радою прийнято відповідне законодавство. Урядом розроблені всі підзаконні нормативні акти. Маємо зробити цей процес максимально швидким, зазначив очільник уряду. Водночас, за словами прем'єр-міністра, держава запускає е, грантові програми, аби мотивувати бізнес і людей максимально створювати робочі місця. Ну, от, е, головне, щоб це було не тільки на словах, а щоб це робилось. Тому що зараз не бачу, щоб уряд хоч щось робив е, для підтримки бізнесу е, і підприємців. Так, мала приватизація, особливо в регіонах, де люди в селах і містечках знають об'єкти, які роками стоять і неефективно використовуються, покликана дати можливість викупити ці приміщення за справедливу ціну та розпочати роботу, наголосив Шмигаль. А зазначається, що приватизація також дасть можливість розширити виробництво для аграріїв. У Міністерстві економіки повідомили, що на початку вересня, згідно з графіком, будуть оголошені аукціони на елеваторні потужності і на комбінати хлібопродуктів. Ну, як кажуть, дай Бог. Вважаю, що це буде таким класним інструментом для того, щоб мотивувати дійсно підприємців щось купляти. Тут, про що я хочу зазначити, головне, щоб це було чесно, щоб у нас опять не було корупційної складової в цьому, тому що люди не вірять уряду, не вірять владі. Тому, якщо тут буде реально класний приклад, і вони зможуть це зробити правильно, а ми будемо слідкувати також за цим, то може дійсно буде більше довіри до влади. Друзі, а напишіть, ви вірите, що буде чесна приватизація і що все буде в рамках законів? Дуже чекаю на ваші коментарі. А ми, друзі, рухаємось далі. Наступна новина. Пільги не для всіх. В уряді анонсували запуск пільгової іпотеки під три відсотки річних з першого жовтня. А як це буде працювати? З першого жовтня Україна має запрацювати програма «Доступна іпотека під три відсотки». Цей проект запроваджується в рамках ініціативи президента Володимира Зеленського. На першому етапі нею зможуть скористатися чотири категорії українців, заявив Денис. Перше – це військовослужбовці за контрактом та працівники сектору безпеки та оборони. Інтересно. Друга категорія – медики, третя – вчителі та педагогічні працівники, четверта категорія – науковці.
Шмигаль додав, що ставка за іпотекою для всіх цих категорій українців складатиме три відсотки. Термін іпотеки до двадцяти років. Мінімальний початковий внесок двадцять відсотків від вартості житла. Також він наголосив, що наступного року програма запрацює для всіх українців, які потребують покращення житлових умов. Ставка буде так само пільговою і складатиме сім відсотків річних. Ну, що тут сказати? Насамперед хочу зазначити, що зараз це виглядає як фантастика. Взагалі три відсотки, я так розумію, це ж в гривні. Це як, ну, зараз Ілон Маск збирається на Марс. Тобто ми то розуміємо, що колись це буде, але коли саме, от мені, чесно кажучи, не вірується в три відсотки для усіх, як вони кажуть, чи там навіть сім відсотків, як вони, ті, що вони планують зробити для усіх. Ну, дай Боже, щоб так було, але в мене є тут трохи побоювання. Я просто вам скажу, що саме. По-перше, ну, реальна ставка на купівлю зараз нерухомості на іпотеку десь близько там двадцять відсотків, якщо брати у гривнях. Да? А мінімальна ставка, ну, не може бути банківська, не може бути менше, а, ніж, наприклад, інфляція. Да? Тобто вона там повинна там, на два-три відсотки більше бути, ніж інфляція. А яка інфляція? Да? От, от циферка, да? Подивіться і подумайте. Тобто, е, в мене стає питання, хто за це все буде платити? Хто буде платити за цей банкет? Якщо навіть там візьмемо середню ставку, середню статистичну двадцять відсотків, а будуть давати під три відсотки, тобто там сімнадцять, та ну, навіть візьмемо п'ятнадцять відсотків по цій іпотеці, хто буде платити? А, тут все круто а, в запуску цієї пільгової іпотеки, але е, мене, по-перше, е, зразу ж буде питання об'єм. Скільки ви дасте? А, в останній раз оця пільгова іпотека була тільки для п'яти тисяч сімей. П'яти. А, і максимальна а, вартість, яку давали в іпотеку, це було на об'єкти не, не дорожче двох мільйонів гривень і давали не більше вісімдесят відсотків, тобто не більше двох мільйонів давали іпотеку. А при нинішньому курсі два мільйони, навіть якщо вони зроблять ту суму, тут мені тут нема цих цифр, мені інтересно, які максимальні цифри можна буде брати в іпотеку. Якщо навіть вони візьмуть приклад з тої пільгової іпотеки, це буде приблизно зараз два мільйони, це п'ятдесят тисяч доларів, приблизно, да, при цьому курсі. А, тобто для Києва це не дуже реалістична програма, тому що середній метр в Києві коштує більше а, тисячі доларів за метр. Тобто Ну, це по, по нинішніх стандартах це десь однокімнатна квартира, все, що можна взяти в Києві. Тобто для Києва вона буде не дуже м, припустима і не дуже реалістична. І тут потрібно понять, це вона для всіх іде, це вона тільки для регіонів іде. А, і який об'єм, якому, якої кількості людей цю іпотеку будуть давати. Я б сказав, що це найголовніше. Бо якщо це буде опять зроблено там для п'яти тисяч сімей, то це не пільгова іпотека, а це буде така миттєва промоакція, яка раз і закінчиться. Тобто, що таке п'ять тисяч сімей для нашої сорокамільйонної України, розумієте? Але в цілому ініціатива крута, тому що ринок нерухомості це може зрушити. Я ж кажу, поки що ми кажемо про інші міста, а от коли ми зрозуміємо об'єми коштів і об'єми, якому, якої кількості людей це буде доступно, я зможу вам вже, проаналізувавши, сказати, наскільки це просто замануха, чи це реальний крутий проект, який буде рухати будівництво. Я вважаю, що цей проект потрібен, ну, мінімум на півмільйона сімей. Мінімум, хто потребує а, зараз житло. Я а, згоден, що категорійність а, потрібна, це і оці військовослужбовці, да, бо завдяки тільки З С У Україна зараз і остається а, суб'єктом, да? Тобто а, тільки наша незалежність на їх плечах, я, я так кажу, тільки З С У. Я вдячний за те, що ми живемо в незалежній Україні. Згоден, що вони на першому місці. Медики, вроді також згоден. Вчителі та педагогічні працівники. Скажіть мені, а чим вони будуть відрізнятися від інших, хто втратив житло? Ну, у нас дуже багато людей втратили житло в Маріуполі, там навіть е, тут у нас поряд Буча, Ірпінь, е, Богданівка, Бородянка, Гостомель, куча сел, куча невеличких місць, та навіть в Чернігові і в Сумах, е, і навіть в Києві є люди, які втратили житло. І це я не кажу про ті міста, які найбільше постраждали, це Харків, наприклад, да, там, е, той же Миколаїв. Це ті міста, коли і, і зараз бомблять, і е, кожного дня туди прилітає. Як там от, люди, які втратили, яким е, потрібно переїхати, шукати собі іншу долю, як їх можна розділяти на якісь категорії, не знаю. От е, тому в мене питання, щоб це все е, було правильно розплановано. Перша, друга категорія повністю згоден, військові медики повністю згоден.
По іншим, ну, в мене є питання. А ви, кстати, друзі, напишіть мені в коментарі, що ви думаєте, крім військових і медиків, потрібні якісь категорії, чи просто потрібно цю програму робити для всіх? Напишіть. Але скажу ще раз, підітожу, що це дуже крута ініціатива і це зможе хоч трошки рухати ринок нерухомості в Україні. Бо зараз ринок нерухомості нерухомий, на жаль.
Ну, давай, двигайся, чего встал-то?
Я не могу пошевелиться, меня прижал камушек.
Друзі, поки наш ринок нерухомості оговтується і приходить до тями, у вас є можливість інвестувати в Дубай прямо сьогодні і заробляти тридцять відсотків річних. Наша команда з задоволенням поможе вам продати квартиру в Україні і проінвестувати в Дубай. І наступні два роки заробляти там. А потім ми повернемося і будемо відбудовувати Україну разом. А ми переходимо до наступної новини. Дім на Лобановського. Що буде з будинком на Лобановського? Будівля стала однією з перших у Києві, куди поцілили рашисти. Її мешканці опинилися без житла, адже бетонне перекриття суттєво похилилося, будівлю визнали аварійною та була загроза обвалу. Зараз у Києві продовжуються роботи з відновлення будинку на проспекті Лобановського, шість А. Як розповів заступник міського голови В'ячеслав Непоп, роботи не зупиняються і у вихідні. Ремонт у постраждалій багатоповерхівці планується закінчити до початку опалювального сезону. У будинку доведеться розібрати усі верхні поверхи, оскільки вони нависають над дірою від влучання ракети. Зараз біля багатоповерхівки вже облаштували будівельний майданчик. А, друзі, в мене тут питання, я не пам'ятаю, чи відселили людей. Мені здається, що люди в цьому будинку, ну, в інших, в іншому крилі, так і мешкають. І, і е, зрозуміло, ті, що вже постраждали, це зрозуміло, що, ну, там потрібно відселятись. Е, Мені інтересно, чи живуть там, чи мешкають там люди. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи мешкають люди в цьому будинку. Я знаю, що навіть одна наша співробітниця в цьому будинку мешкала якраз в тому, в той част, в той частині будинку, куди влучила ракета. Але я не знаю, чи мешкають люди. Якщо розібратись в цій темі, що мені подобається в монолітно-каркасному будівництві, що будинок досить міцний. Ви бачили це влучання, ви бачили майже наскрізь пройшла ракета будинок, да, і будинок, ну, він, я так рахую, витримав а, цей удар. І монолітне каркасне будівництво, воно показало себе, що воно розраховано а, на все. А, ну, тобто у нас не закладались ніколи стандарти, що в них можуть влучити ракета. У нас закладались в стандартах, що воно потрібно, щоб витримувало, наскільки я пам'ятаю, або шість з половиною, або сім з половиною балів. А, але ви бачили, що будинок, от я зараз бачив, як його розібрали, Там три чи чотири опори тільки пошкоджено несучих, а всі інші пілони стоять на місці. І мене це здивувало. Такий вибух, така, як ви бачили, як, як це все летіло. А три чи чотири секції, три чи чотири пілони тільки було пошкоджено. Тому я рахую, що от, <laughs> зараз нам тільки таке будівництво і світе, бо з таким сусідом інше, на жаль, ми дозволити собі не можемо. А про що ще тут е, можу сказати? Е, мені е, подобається е, то, як це відбувається в наших містах. Е, ті, що були в облозі, там, де е, рядом у нас були орки, да, де те, що зруйновано. Все, всі до цього підходять дуже спокійно, дуже, ну, тобто є проблема, є, є питання навіть, чи люди просто думають, як це вирішити. Але в інших містах, які не зазнали війни, слава Богу, до цього є зовсім інше відношення. От не, не, нещодавно був у рідному місті Кременчук, якщо ви пам'ятаєте, туди був прильот декілька ракет.
Приехали своими глазами посмотреть, что здесь у нас.
Тут я хочу зазначити сразу дві проблеми. А, інші міста, от, наприклад, як Кременчук, зовсім не готові. Тобто мери цих міст сидять і думають, що пронесе. Люди добрі. Ну, чесно, ну, в нас війна. Ну, як можна бути не готовим? Як можна приїхати е, на, е, на тушіння пожежі з неготовими е, пожежними машинами, з неготовим обладнанням? Ну, як можна? А як е, можна потім на цьому ще і хайпувати? Е, мені просто от деякі такі речі, вони мене виводять з себе. Я, будучи в Кременчуці, я спеціально приїхав до цього міста, а, то вони е, з цього зробили, ну, от у нас тут в Києві на кожному кроці, на кожному кроці є будинок, який постраждав. Біля Києва так це взагалі, да, ви знаєте, тут Клондайк. Коли не, не вийдеш на північ, кожному містечку є постраждалі будинки. І з цього не роблять піару, з цього не роблять там, не загороджують там щось заборами, як відбувається от в таких містах, як мій рідний Кременчук. Малецькому привіт передаю. Просто непідготовлене місто, на якому потім ще робиться піар. Замість того, щоб підготувати е, Де Ес Ен Ес, для того, щоб е, підготувати все необхідне для того, щоб в случаї прильоту швидко це все тушити, спасати людей, допомагати, е, зменшувати збитки. Підготовка ноль, зато потім дуже багато піару, свавілля і самоуправства, таке самодурство я би навіть назвав, коли а, місто, де прилетіла ракета, огороджується забором і навіть туди не пускаються люди, а, хоча це є власністю міста. Да? А, люди не можуть навіть прийти там покласти квіти, де, де загибли їх родичі, знайомі, а, бо мер міста а, вигадав, що це потрібно а, обокремити а, забором, а, бо йому так захотілось, і не пускати туди людей.
Вот забор установлен полностью как самоуправство, а еще и мэр а, это анонсировал. То есть почему-то в Ирпене, в Буче у нас а, заборы не стоят, а тут вот каждый как хочет, так а, и занимается. То есть у нас можно где хочешь поставить забор, куда хочешь запретить доступ людям. В общем, узнаем, что это за забор и на каком основании он здесь стоит.
Что вы, что вы здесь делаете?
Вы кто такой?
Вы кто такой? Что вы здесь делаете?
Говорю, кто вы такой?
Покиньте, покиньте территорию.
Какую территорию?
Покиньте территорию огражденную.
Вот это общественная городская территория.
Огражденная.
Тобто відбувається таке у нас а, свавілля, кожен, кожен як хоче, так і дрочить, так і хочеться мені сказати і передати ще раз привіт придурковатому меру Кременчука. Привіт. Е, готуй нормально а, своє Де Ес Ен Ес, давай е, нормальне розпорядження, щоб лю- людей своєчасно рятували, і хватить піариться на а, проблемах. Вирішуй проблеми, ти мер. Друзі, а може вийшло трохи емоційно, але я хочу, щоб ви кожен впливали на те, що відбувається біля вас. Якщо ви про себе не подбаєте, то ніхто за вас це не зробить. Тому беріть все в свої руки, перевіряйте, просіть перевірки служб ваших міст, щоб у вас все було готове. Що якщо прилетить, а прилетіть може в любе місце, щоб у вас все було підготовлено. Допомагайте армії, допомагайте людям, які залишились без житла, допомагайте всім нужденним. Зараз їх дуже багато. І тільки разом ми зможемо перемогти. Слава Україні, слава З С У і до нових зустрічей. Пока-пока. Как будет влияли? А, как будете позаботиться? Как это будет? Как э, произвол, как это сказать? Ну, произвол. Как это? Очень много произвола.